Якось Оноре де Бальзак сказав: Петербург – юне місто, Москва – старовинне, а Київ – вічне, це північний Рим. Чи залишилось ще у вічному місті щось із вічного? Будемо дізнаватися разом з програмою «Старий Київ». Гідом буду я, Оленка Моренцова. Сьогодні ми розпочнемо нашу нестандартну екскурсію з місця, де багато століть тому розпочався сам Київ. Сьогодні у Старому Києві. Як починався вічний Київ і що дійшло до нашого часу? Чиє сяєння у столиці засліпило французів ще десять століть тому? Де жили барони, митці та медики старовинного міста? Та як можна знайти таємне послання минулих мешканців столиці? Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. Це Золоті ворота Києва. Десять століть тому вони були головним в'їздом до столиці. Ворота виявились настільки міцними і надійними, що ніколи і нікому із загарбників не вдавалось потрапити до міста крізь них. Сьогодні це один з небагатьох пам'ятників Києва, що частково зберігся з часів правління князя Ярослава Мудрого. Відомо, що Ярослав Мудрий оточив верхнє місто потужними оборонними укріпленнями, які мали троє воріт. Наймонументальнішими та найпишнішими, що правили одночасно і за головний парадний в'їзд до Києва, і за фортифікаційну споруду, були Золоті ворота. Їх збудували одночасно з Золотоверхою Софією. Висота проїзної частини сягала дванадцяти, а ширина – шести з половиною метрів. Проїзд завершував позолочений купол Благовіщенської церкви, хрест якої височив на тридцятиметровій висоті. Можливо, саме позолочений купол цього храму, у якому в ясну погоду відбивалися сонячні промені та заливали світлом усю споруду, і може пояснити назву воріт? Саме ці золоті ворота і їхнє сяєння просто шокували сватів французького короля Генріха Першого, коли вони приїжджали до Києва за донькою Ярослава Мудрого Анною Ярославівною. Французи, які на той час у більшості своїй були малограмотні та не турбувалися про гігієну тіла та домівок, були просто шоковані, наскільки заможня ця країна, її князі та піддані, скільки в нас золота, що навіть бані церковним покриті. Але з тисяча двісті сорокового року про відомі золоті ворота немає згадок. Вважається, що їх частково розрушили навали монголо-татар. Після них місто довго стояло у руїнах, навіть Софійський собор був закинутий, а кияни жили в основному на Подолі. Та ворота продовжували слугувати в'їздом до міста до вісімнадцятого століття, що підтверджує гравюра голландського художника Абрахама ван Вастерфельда. З часом Золота брама стала мальовничими руїнами, тому тисяча сімсот п'ятдесятого року її вирішили засипати землею. І про ворота забули майже на сто років. У тисяча вісімсот тридцять другому році археолог Кондратій Лохвицький отримує дозвіл київського генерал-губернатора Левашова на розкопки Золотих воріт. Тоді, окрім залишок перших стін, він знаходить стріли монголо-татар, вінці та навіть золоті пласти. Ця новина дуже потішила імператора Миколу Першого, і вже через два роки на його день народження Золоті ворота урочисто підсвітили.
І справді, тисяча вісімсот тридцять другого року при переплануванні старого міста древні вали знесли, а розкопка золотих воріт стала справжньою сенсацією. До нашого часу від чудової пам'ятки візантійської культури на Русі залишилося лише дві стіни на невеликому насипі, що є залишком древнього валу.
Коли потрапляєш всередину захисного валу, то нібито перетинаєш кордони Києва часів Ярослава Мудрого, а стіни самі нашептують свою історію.
Дочекалися свого зоряного часу золоті ворота у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Тоді до тисяча п'ятсотріччя Києва їх повністю реконструювали. Залишки укріплень одинадцятого століття накрили спеціальним павільйоном-макетом, який відтворює образ головного в'їзду до столиці, а територію біля воріт прикрасили історичними символами.
Сьогодні біля Золотих воріт знаходиться пам'ятник Ярославу Мудрому з макетом Софійського храму на руках, який кияни шуткуючи називають київським тортиком. Тепер ця площа біля стародавніх воріт дивним чином поєднує у собі дух сучасності і минулого.
У той же час, коли стояли і вражали розкішшю золоті ворота, у Києві існувало ще двоє воріт – Ляцькі та Жидівські. Та вони були повністю зруйновані тисяча двісті сорокового року військами хана Батия. Захисні споруди верхнього міста пролягали по центральним вулицям сучасного Києва. Від Золотих воріт вони спускалися на північний схід до сучасного Майдану Незалежності. Там були Ляцькі ворота. Потім вал піднімався по вулиці Костьольній, огинав Михайлівський монастир і уздовж Великої Житомирської тягнувся до Жидівських воріт. Нині там Львівська площа. А з'єднував Золоті ворота з Жидівськими відомий нам Ярославів вал.
Зараз ми йдемо вулицею Ярославів Вал. Ця земля пам'ятає не одну битву.
Історія всім відомої вулиці Ярославів Вал починалася ще в одинадцятому столітті разом з Золотими воротами. Тоді на її місці проходив захисний вал на Старокиївській горі на крутому обриві. Тобто місце було майже неприступне для ворога. Вал обороняв Київ протягом цілих восьми століть.
У середині дев'ятнадцятого століття, після того, як залишки старого валу знесли, тут проклали вулицю. Тоді її назвали Підвальною, тобто підвалом.
І лише тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року вулиця повертає собі історично виправдану назву і називається вулицею Ярославів Вал. Кияни кажуть, що тут утворився справжній містичний трикутник.
Именно здесь, на этом перекрестке, где мы с вами стоим, то есть улица Ярослава Вал, рядом Владимирская Прорезная, именно про эти улицы можно сказать, что в городе сотни дорог, вечно в себе таящих. Город всегда диалог прошлого с настоящим. Именно вот в этой точке мы буквально сейчас и находимся.
Саме це містичне місце, де поєднався старий і новий Київ, а вал замінився на вулицю, одразу ж стало наймоднішим для забудови. Один за одним тут з'являються справжні шедеври архітектури.
Найвідоміша забудова на вулиці Ярвал – замок барона. Ця будівля дуже вирізняється з-поміж інших будівель вулиці. І особлива увага киян його не оминула. Замок обріс легендами.
З гостроверхою баштою, ажурними балконами і стрілчатими вікнами він нагадує заставку до якоїсь старовинної книги лицарських часів. Підхопивши середньовічну хвилю, кияни поширюють теорію, що належав замок барону Штейнгелю. Наперекір загальній думці, сам Штейнгель мешкав поруч, у будинку номер три, де знаходився його власний винний магазин. Та це не відміняє існування іншої версії. Буцімто леви на фронтоні будинку повинні були захищати від злих духів кохану такого собі комерсанта Сальве. Кажуть, цей будинок з'явився як результат пристрасного кохання. І ось що ми почули від киян по цьому приводу.
Я знаю, що це пам'ятник архітектури, і серед моїх однолітків ходить легенда про одного барона, який займався, наприклад, цигарами. І знаю, що, наприклад, він в цей будинок приїжджав до своєї коханки. А взагалі дуже приємно, що в нас такий є ще старий архітектурний стиль.
Щоб підтвердити цю легенду, гіди ведуть нас у напівтемне парадне, де на підлозі мозаїкою написано «Сальве», що на латині означає «Здрастуй». Чи бував граф Сальве тут насправді, нам невідомо, та його образ якнайкраще відповідає цьому таємничому маєтку зі скульптурами крилатих вампірів.
Насправді ж власником цього маєтку був поміщик і шляхтич Михайло Подгорський. Він вирішив здивувати місто чимось екзотичним. Ось і замовив проект справжнього середньовічного замку.
Михайло Ігнатійович Подгорський був поляком і великим магнатом. Займався сільськогосподарською справою і лісоводством. Та насолодитися вдосталь своєю вишуканою домівкою не встиг, бо раптово захворів і помер. Ця київська садиба перейшла до його брата Леона, який, між іншим, був товаришем архітектора Городецького у мисливському клубі. Та згодом усі ділянки цієї місцевості скупив дворянин Карл Ярошинський, відомий цукропромисловець польського походження.
За Ярошинського цей будинок був прибутковим, тобто тут здавалися квартири. Та окрім житла, у нижньому поверсі розмістилася відома у Києві цирюльня парикмахер Антоній. А у цих вікнах чех Йозеф Петраш відкрив синематограф на сто місць, до речі, єдиний у верхньому місті. О, а інколи тут знімають кіно. А от у нижньому поверсі від головного входу влаштували кафе-кондитерську а-ля Похте-Дог з французької у Золотих воріт.
Історія продовжується тим, що у розпал Першої світової війни відому у Києві садибу у Ярошинського перекупляє цукровий король краю Лев Бродський. Він і залишався власником замку до революції, поки не втік до Франції разом зі своєю родиною. Звичайно ж, у радянські часи будинок націоналізували. Наступною нашу увагу привертає ця приземиста будівля, стримана і непоказна порівняно з сусідом замком. Її історія почалася під час розкопок решток старовинних валів міста Ярослава. Тоді цю ділянку придбав відомий надвірний радник Петро Микитович Бобир. Саме на замовлення Бобиря військовий інженер Авринський і розробив проект дерев'яного будинку на сім вікон. Та незабаром власник продав садибу поручику кінної артилерії Іллі Сліпушкіну, а він же додав, згідно з вимогами доби і комфорту, обладнані ванну кімнату та Клозет. Та у пам'яті киян залишився образ інших мешканців.
Я чула, що в цьому будинку жили, жив відомий лікар е, Образцов.
І справді, в документах міського товариства зберігся докладний опис одноповерхового особняка відомого київського медика Володимира Образцова. Його будинок налічував дванадцять кімнат, всі вони з французькими шпалерами і дубовим паркетом. На вулицю виходили дві веранди і відкритий балкон, а завершував композицію будинку цегляний флігель. Поряд з флігелем розмістилися стайня, дві каретні, дровник, льодовня, пральня, навіть кімната для кучера і двірника. Все це належало останньому і найвідомішому мешканцеві справжнього дворянського маєтку – зятю Образцова, академіку медицини Миколі Стражеско. Лікарю Стражеско належить ідея створення Українського науково-дослідного інституту клінічної медицини. Родина видатних медиків насолоджувалася хоромами на Ярославому валу до початку загальної націоналізації. І хоч на родинному гнізді Стражеско ми не бачимо меморіальної таблички власнику, ім'я великого лікаря сьогодні носить Інститут кардіології і одна з вулиць Києва.
А ми продовжуємо нашу екскурсію Ярославим валом. Я впевнена, що ви неодноразово минали цю чудову споруду у арабському стилі і задавались питанням, як вона тут опинилась. От зараз ми і почуємо невідому історію.
Цей будинок був збудований тисяча дев'ятсотого року за проектом архітектора Владислава Городецького і має назву Караїмська кенаса. Будинок був збудований як молельний дім для караїмів, які проживали в місті Києві. Споруда взагалі така дуже унікальна, вона виконана у східно-мавританському стилі, і скульптурне оздоблення цієї кенаси робив скульптор Еліа Сала. І на той момент в Києві аналогів такої скульптури взагалі не було.
І справді, караїмську кенасу звели на кошти караїмських тютюнових магнатів братів Коганів. Караїми – це єврейський народ, що виник у восьмому столітті як противник Талмуду. Соломон і Мойсей Когани викупили маєток на Ярославовому валу спеціально під будівництво храму. У тисяча дев'ятсот другому році відбулася урочиста освята цієї кенаси, і вона запрацювала саме як молитовний дім караїмів. Після революції її зачинили і віддали для органів політпросвіти. Кажуть, що під час війни тут навіть проходила римо-католицька служба Божа. У радянські ж часи у кенасі розмістився ляльковий театр, а згодом і театр повторного фільму «Зоря». Зараз приміщення будинку є затишним концертним залом на сто вісімдесят місць. Світла лепнина, чудова акустика, невелика сцена, а вишукане і неповторне архітектурне оздоблення яскраво виділяє його серед усіх закладів культури столиці.
Взагалі, на Ярославому валу навіть в повітрі панує творчий дух та мистецька атмосфера. Воно і не дивно, адже на широкою бруківку Ярославого валу проїжджало безліч карет, аби зупинитися біля будинку під номером чотирнадцять і завітати в гості до родини Родзянків, адже там збирався справжній столичний бомонд.
Одним з найвідоміших підприємців-конезаводчиків, а водночас і мешканців вулиці, був Леонід Петрович Родзянко. Саме його ініціали ми можемо побачити над вхідними дверима будинку номер чотирнадцять. Дату зведення будівлі ми дізналися з гравіювання на склі над під'їздом власника. Тут знаходився візитний клуб шанувальників їзди верхи. Образ самого Родзянка верхи на своєму улюбленці коні ракеті ми побачили на одному з кам'яних барельєфів кам'яного залу. На іншому ж боці будинку зображена його дружина Олександра. Вона була дочкою відомого на той час хіміка Бельштейна.
Під час реставрації будівлі виявилося, що всі стіни були обклеєні театральними афішами початку ХХ століття. Спроби зняти їх зі стін не увінчалися успіхом, однак одну з них вдалося зберегти як реліквію.
Ось ця афіша і стала доказом того, що у будинку Родзянків був домашній театр. Єдина кімната, якою і досі користуються за призначенням, це зала. Тут дружина підприємця збирала вишукане жіноче товариство, адже проводити музичні салони і літературні вечори було страшенно модно. Сьогодні у приміщенні квартири Леоніда Родзянка знаходиться один зі столичних театрів, який безпосередньо доторкнувся до цікавих історій відомої родини.
Серед легенд, нам, яку переповіла племінниця Родзянків Томільцева, вона жила в сусідньому будинку, була та, що сюди молоденькою приходила і читала свої вірші Анна Горенко.
Всесвітньо відомою поетеса стала за прізвищем Ахматова. Можливо, маленька Аня ще встигла тут побувати на різдвяній ялинці, навколо якої діти водили хоровод і танцювали польку під звуки білого роялю. Незважаючи на плин часу, ми з вами і досі можемо тут відчути старовинний дух та почути цікаві історії.
Вулицю Ярославів Вал здавна полюбляли і медики. Ми вже згадували і про лікаря Образцова, і про кардіолога Стражеско, та виявляється, список світил на цьому не закінчується. Тут також мешкали Феофіл Яновський і Іван Сікорський.
Ось, наприклад, у будинку під номером тринадцять мешкав найдобріший з київських лікарів, у майбутньому академік Феофіл Гаврилович Яновський. Кажуть, він не лише не брав з бідних грошей за свою роботу, а й сам непомітно підкладав їм щедрі пожертви. Можливо, три медичні світила – це і достатньо для однієї вулиці. Та ми не можемо змовчати про ще одного відомого професора.
Вроде бы здесь жил э, отец знаменитого авиаконструктора Сикорского. Вот, он был, по-моему, психологом.
І справді, Іван Олексійович Сікорський – батько відомого авіаконструктора Ігоря Сікорського, творця першого у світі пасажирського літака, мав приватну практику у своєму власному будинку. Окрім медичної, Ескулап проводив і активну благодійну і суспільну діяльність. Пам'ятних знаків його особистості в Києві не знайдеш, однак у вівтарі Володимирського собору і досі можна побачити написаний Васнецовим образ святого Іоанна Златоуста, живою моделлю якого був саме Іван Сікорський.
До речі, ще одна зворушлива історія пов'язує Ярославів Вал і художників, які тут мешкали. Зокрема, у будинку під номером дванадцять жив і творив Федір Кричевський, який походив з цілої династії майстрів пензля.
Сам Федір Григорович був першим ректором Української академії мистецтв і зіркою першої величини в українському образотворчому мистецтві. До речі, його дочка Катерина пішла стопами батька. У дитинстві її вивезли до Європи. Та з небагатьох візитів до Києва залишилися чудові етюди Андріївської церкви і кутка Ярославового валу, що чудово доповнили її багату колекцію з видами Парижу, Неаполя, Венеції і інших світових прикрас.
У тому, що Київ може позмагатися за своєю красою з іншими світовими столицями, сумнівів немає. Та у шаленому темпі повсякденних справ і турбот ми рідко звертаємо увагу на цікаві дрібнички навколо. А коли звертаємо, то ані таблички «Охороняється державою» чи пам'ятка архітектури вже немає. Одним з таких хранителей таємниць і є цей чудовий особняк під номером двадцять один.
На перехресті вулиці Ярославів Вал і Олеся Гончара вже більше ста років красується вишуканий будинок. На його фасаді видніються знаряддя праці – лопата, кирка і колеса. Поруч виведений латинський напис «Ора е лабора», що в перекладі означає «молись і працюй». Хто ж залишив нащадкам такий заповіт, наразі невідомо. Можливо, сам власник будинку Осип Сидоров, успішний київський підприємець, походив з роду кріпосних та спромігся стати справжнім багатієм. Відомо, що на його садибі стояв цілий комплекс кам'яних будинків вартістю не в одну сотню тисяч царських рублів. Та ми можемо припустити, що мудрий надпис на фасаді виник з легкої руки творця будівлі, відомого київського зодчого Володимира Ніколаєва. Ця версія здається найбільш правдоподібною. Відомо, що Ніколаєв був щиро віруючою людиною і в той же час неймовірно працьовитим майстром. З усіх своїх витворів, а це і маєтки Терещенка, Гальперіна, Лібермана, Сорокіної, Драгомирова і сучасні театри та філармонії, зодчий обрав саме цей прибутковий будинок для останніх років свого життя. Ось так творчий тандем підприємця і архітектора подарував місту Києву ще одну вражаючу споруду. Поруч з таємничим посланням минулих киян у містичному закутку Ярославового валу мешкала і найвідоміша українка Леся. Взагалі письменниця змінила у Києві понад двадцять адрес, а цей будинок на Ярославовому валу тридцять два став її домівкою після вінчання з Клементієм Квіткою у Вознесенській церкві. Причому подія для тоді вже відомих у столиці особистостей пройшла без сучасних помпезних святкувань і галасу. Подружжя скромно дібралося додому на трамваї, який тоді ходив між Деміївкою і центром міста. Ось так доля пов'язала відому українку з одним із найдавніших київських вулиць.
Застиглу у каміні симфонію Ярославового валу завершує Інститут театрального мистецтва імені Карпенко-Карого, який теж має свою незвичайну історію. Цікаво, що будівля, у якій зараз знаходиться театральний інститут, будувалася коштом відомого магната і мецената Миколи Терещенка. Тоді тут мала знаходитись образова економічна школа, названа на його честь. Будівництвом цукрозаводчика-мільйонера керував архітектор Голландський у тисяча дев'ятсот п'ятому-сьомих роках. А вже в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у будівлі розмістився відомий інститут.
Здесь э, учились, как я знаю, мои любимые актеры, такие как Леся Самаева. Она закончила этот университет Карпенко-Карого, поэтому здание это очень значимое для меня и очень любимое как и внешне, так и внутри.
До створення зовнішнього і внутрішнього образу будівлі причетні дві видатні особистості нашої історії – Терещенко і Карпенко-Карий. Не всі знають, що прототипом капіталіста-землевласника Пузиря слугував саме київський мільйонер Микола Артемйович Терещенко, адже ця сторона особистості благодійника для нас залишилась невідомою.
Брат драматурга Панас Саксаганський стверджував, що Терещенко пропонував Карпенко-Карому тридцять тисяч рублів лише за те, щоб той вилучив свою гостру сюжетну комедію з репертуару. Та навіть вагомий хабар мецената не змусив його змінити тріумфи театру. І правильно зробив, адже п'єса «Хазяїн» продовжує жити і досі. Якщо ми з вами повернулися назад у часі, то спустилися б від Золотих воріт до других не менш важливих воріт столиці. Сьогодні тут Львівська площа, одне з найдавніших інтенсивних вогнищ міського життя. Та за часів Київської Русі сюди, до жидівських воріт міста Ярослава, сходилися оборонні вали.
Можливо, десь під сучасним асфальтом, ледве не на тролейбусній зупинці, притаїлися залишки третіх воріт міста Ярослава. Як при кожних міських воротах, де туляться приїжджі люди, так і біля жидівських воріт здавна існувало торжище. Тому іудейський народ, традиційно налаштований на торгівлю, впевнено тут оселявся. Звідси і назва воріт. Та в історії ці ворота запам'яталися не лише жидівськими.
Я чула, що тут були і львівські ворота. Я люблю це місце. Зараз, правда, тут дуже багато машин та людей, але взагалі, якщо брати цю частину площі, то вона досить красива.
У це важко повірити, та ще вісімдесят років тому на місці сучасної скляної промислової споруди стояла прикраса площі – відома Стрітинська церква. Звели її ще у кінці вісімнадцятого століття. Відома церква була тим, що у ній знаходилася чудодійна ікона усіх скорботних радості, тому і сам храм отримав назву Скорботного. Іконі ж приписували різні чудотворні властивості, а дівчата вірили, що вона допомагає пошуку другої половинки. Прикраса площі проіснувала до приходу радянської влади. Разом з церквою знесли і старовинні будиночки, на місці яких тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року з'явився будинок художників. Серед киян відомий як будинок семи підвішених. Як і сто п'ятдесят років тому, тут і досі щодня збираються люди. Щоправда, вже не торгують, а чекають на зупинці автобуса.
Наша прогулянка добігла кінця, а Ярославів вал відкрив нам майже всі свої таємниці. Сьогодні ми спустилися старовинною бруківкою від Золотих воріт до Жидівських. Та й до третіх Ляцьких воріт наша нестандартна екскурсія також обов'язково дійде, адже Київ ховає ще безліч невідвіданих куточків та непочутих історій. Залишайтеся з нами, і за тиждень на вас чекає чергова екскурсія нашим улюбленим старим Києвом. З вами була я, Оленка Маринцова. Живіть з вогником!